Ласкаво просимо до чарівного світу Лумі. Історія про мужність і світло, яке живе в кожному з нас. Глибоко в зачарованому лісі живе маленький світлячок Лумі. Він відомий своїм веселим сміхом і маханнями всім. Щовечора він гордо чекає на своєму листочку, поки на небі не прокинуться зірки. Але одного вечора животик Лумі залишається темним, якби він не старався. У величезному лісі він раптом відчуває себе дуже маленьким і загубленим. Лумі плаче великими сльозами, бо думає, що без свого світла він більше не справжній світлячок. Світ навколо нього раптом здається сірим і сумним. Тоді мудра сова Едда приземляється поруч з ним і відкриває таємницю: справжнє світло приходить зсередини, коли ти сміливий. Лумі чує жука, який потрапив у біду, і одразу допомагає йому вибратися з багнюки. Він сміливо каже: «Не бійся, я тобі допоможу». Раптом у нього поколює животик, і Лумі сяє яскравіше, ніж будь-коли раніше. Навіть сова Едда кліпає очима від цієї яскравої радості. Сповнений ентузіазму, Лумі танцює по барвистих квіткових луках у місячному світлі. Він летить легкий, як пір'їнка, сяючи, як крихітна зірка. Лумі святкує грандіозне свято вогнів з усіма своїми друзями. Тепер він знає, доки він носить любов у своєму серці, його світло ніколи не згасне.